В Одесі відбулося урочисте відкриття пам'ятника генерал-лейтенанту Василю Нікіфорову. Легендарний льотчик АС, який неодноразово брав участь в антитерористичній операції на сході України, зробив вагомий внесок у боротьбу за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Після тих місяців, які він провів АТО, воно відобразилось на його здоров'я. Повертаючись в крайній раз вже на літаку, він почув вже себе зле. І дуже прогресивно хвороба взяла його в свої обійми. І, на жаль, не зміг він вирвати, вилити вирватись із цього кола. Але я гадаю так, що всі ми його будемо пам'ятати, шанувати. І сьогодні на згадку, на добру пам'ять ми відкриваємо цей пам'ятник. Василь Нікіфоров безмежно любив небо і свою професію. Військовий льотчик-снайпер. Він освоїв 10 типів літаків. Під його керівництвом стало на крило значна кількість льотчиків-штурмовиків 299-ї бригади тактичної авіації, яка нині носить ім'я генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Благодаря, звісно, всім вам вашій підтримці, з сторони командування, со сторони ветеранів, вітеранов, ветеранів. Ми відчуваємо кожен раз вашу допомогу. Поддержку словом, делом. і очень благодарний вам за це. Я думаю, він это чувствует і розуміє. Юрій Стоянський, Олексій Мосичанок, Анастасія Ільяш, військове телебачення.